Навесні може відбутися перемир'я, проте є серйозні сумніви щодо його стабільності. Так вважає секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. За його словами, припинення вогню може настати вже в травні, бо це дуже важливо для Сполучених Штатів, тому що Дональд Трамп прийшов на цих заявах до влади. Водночас він зауважив, що Росія продовжує створювати нові частини та намагається займати більш вигідні тактичні рубежі. І це вказує на те, що Кремль не збирається закінчувати війну.
Зараз до нас буде доєднуватися Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Пані Івано, вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Івано, трагічним виявився цей тиждень для українського народу. Власне, мали великий теракт, страшну трагедію у Кривому Розі. І тим не менш росіяни цинічно заявили, що вони не роблять цього. Ну і мали ми низку реакцій від американських політиків, зокрема і від Дональда Трампа. І трошечки змінилася його позиція від е, всі там один одного бомблять, і треба це зупиняти, до того, що все ж таки про цю трагедію він згадав. Пані Івано, на ваше бачення, наскільки е, розчаровується Трамп у Путіні, і чи можемо ми побачити про те, що говорять багато експертів, що зрештою Путін дограється з цим затягуванням і, ну, власне, накличе на себе гнів Дональда Трампа?
Ми бачимо, що Путін і взагалі весь вся кремлівська верхівка, вони свідомо дійсно затягують цей процес і, і відверто ну, знущаються з процесу встановлення а, припинення вогню, та навіть того обмеженого, про який нібито домовилися. І ми бачимо з вами і використання кораблів російських для атак е, їхніми ракетами на територію України. Ми бачимо періодичні потрапляння і е, атаки на е, енергетичні наші е, інфраструктурні об'єкти. Це е, точно не проходить непоміченим у Сполучених Штатах Америки. Ми з вами бачимо, що і, власне, Сполучені Штати вже відмовилися і від, ну, вже давно відмовилися і від завершення війни за двадцять чотири години, і мені видається, що вже відмовилися і навіть від е, планів е, завершення війни Росії проти України і проти вільного світу за сто днів. Вони бачать, що це ну, фактично недоговороздатність Російської Федерації в цьому, в цьому контексті і в цьому аспекті. Я вважаю, що і поведінка Російської Федерації, і робота, в тому числі наших європейських партнерів на різних щаблях і на різних рівнях із американською адміністрацією, Вона скоординована, до речі, така діяльність, вона має дати розуміння, усвідомлення американській адміністрації, що потрібно міняти підхід і умовити Росію на режим припинення вогню або досягти його через поступки Росії, не буде ну, адекватною відповіддю на те, що відбувається, і, на, і насправді буде грати на інтереси Російської Федерації. Але а, це не є даністю, що на сьогодні, що там американська адміністрація жорстко почне тиснути вже сьогодні на Російську Федерацію. Ми маємо докласти до цього до подальших зусиль. До речі, от ми як фракція в парламенті Європейської солідарності, ми зараз е, зареєстрували проєкт постанови звернення до обох палат Конгресу Сполучених Штатів Америки якраз із е, проханням і очікуванням і, і поясненням, чому це важливо і з точки зору, в тому числі, національних інтересів США, продовжити військову надання воєнної військової допомоги Україні і продовження тиску на Російську Федерацію з боку Сполучених Штатів в координації з їхніми партнерами. Я дуже сподіваюся, що ця проєкт постанови побачить голосування у пленарній залі, і ми зможемо працювати далі, і в тому числі і через такі інструменти, і з цим, і з цим зверненням до наших колег, і, і працювати не лише на рівні виконавчої влади, а й законодавчої влади Сполучених Штатів.
Пані Івано, це цікавий аспект, тому що хочеться зрозуміти, чи одноосібно зараз Дональд Трамп керує Америкою, чи все ж таки Сенат і Палата представників мають ще якусь вагу і важелі впливу.
Ну, я переконана, що мають, але ми з вами також розуміємо, що і в одній, і в другій палаті є а, більшість республіканська, яка намагається максимально підтримати а, свого президента, ну, тобто президента від їхньої політичної сили. І на даний момент ми бачимо тільки поодинокі такі, скажімо, дзвіночки того, що там чи то в Сенаті, чи то у Палаті представників, ну, є готовність, скажімо, там, республіканців підтримати а, якусь ініціативу демократів. Це, я думаю, що буде далі насправді цей процес, ем, ну так, загострюватися, особливо з огляду на те, що Сполучені Штати, як ми з вами знаємо, на там що два роки проходять виборчі, е, виборчі перегони на рівні е, на рівні якраз Конгресу, і це кожна політична сила бачить це для себе можливістю або там змінити баланс представництва, ну або там закріпити своє представництво. І тому, я думаю, дедалі більше буде, ну, таких е, чіткіших сигналів з боку Конгресу про, е, про те, що їхні повноваження і їхні, е, там, їхня позиція повинна бути почута е, виконавчою адміністрацією.
Пані Івано, ну і хочеться почути ще вашу думку, яка має бути позиція України під час цих е, перемовин С Ш А і Москви. Ми ж розуміємо, що ну, Росія намагається це виставити, як ніби вони вирішують свої суто питання, а Україна десь там збоку. Як ми маємо себе вести і показати, що якби, ну, ми це є основа цієї війни і жертва має бути захищена, агресор покараний?
А, ну, по-перше, ми маємо активно продовжувати взаємодіяти з нашими європейськими партнерами і вийти не, не виключно на рівень заяв з їхнього боку, а на рівень дій. Це стосується і, скажімо, там, питання використання заморожених активів Російської Федерації, це стосується і збільшення витрат на безпосередньо закупівлю зброї, яка виробляється в Україні, на передачу додаткової зброї Україні і виділення додаткових коштів на свою оборону європейськими країнами, але в тому числі і на оборону нашої держави як частини європейської безпекового, безпекової спільноти. І в цьому ключі скоординовано далі шукати е, можливості, донести свої аргументи у чіткому фокусі, знаєте, не, не відповідати на різний інформаційний шум, а донести свої аргументи до усіх потенційних можливих гравців, які є членами команди е, сьогоднішньої адміністрації в С Ш А, але також не забувати працювати також із демократами і працювати як із, знову ж таки, із громадянським суспільством, з аналітичними центрами, з е, окремими конгресменами, сенаторами і так само представниками вже виконавчої влади. Але для цього це потрібно робити скоординовано, в тому числі і з, як я сказала, з європейськими партнерами, але також і скоординовано тут в Україні, а не надсилати, знаєте, якісь такі вибіркові, ну, парламентські, наприклад, делегації, які складаються виключно з одних слуг народу. Це точно не те, що сприймається в Сполучених Штатах, і точно не те, що дає нам додаткових е, сили нашим аргументам і наших е, і переконання тих, хто на сьогодні все ще вірить у те, що можна якось домовитися з Російською Федерацією. З терористами не домовляються. Сполучені Штати це знають дуже добре. Вони не домовляються з терористами. От нам просто потрібно пояснити, що це такі самі терористи, тільки на державному рівні.
Оце... Так, пані Івано, це якби колись був їхній основний принцип американський, а тут бачимо, що щось якось пішло трошки не так. Пані Івано, дуже вам вдячні за ваше бачення, ваші відповіді, так, за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, доєдналася до нашого ефіру.